Всім привіт! Ми приїхали на день народження до Наді. <laughs> Всі вже кричать. Ваня взяв ось, ми підійшли зараз, Ваня взяв собі удочки, щоб йому не було скучно. Ми взяли з собою Дашу, бо тут Альбіна, вони давно не бачились. А другу будеш брати?
Другу.
Да?
Та й третю, наверное.
Артем з нами. Що, витягнеш, ні? Ось дивися, ні? А, чи це цю не бере? Ти ж зачепився крючок?
Ні, тут і нема крючка.
Нема? Все, я тоді беру ось це.
Є.
Я не знаю. Так, на вулиці 25 градусів. Сейчас я за рулем буду пить ноль. Так, рибку сейчас возьмем і семечки. Що ти ще? Боїшся, да? Не підходить до столу, стоїть, наблюдає. О, є машина? Що там, є водичка? Да, ми ось тут возле води. Класно, тут у них качеля така здорова. Прикольно, підемо зараз Артем освоїться. Освоїться Тьома, і підемо подивимося, да? Підемо? Що? Є? Наша машина стоїть, да? Ти що, вже додому хочеш? Я йому заказала нову кепку, я її взяла, а він тільки цю одіває. Одівай уже, ладно. Тут, каже, димом пахне, так що не хочеш і цю не будеш одівати? Со. На, давай кепочку надінем, давай. Давай, іди сюди. Чик-чик-чик-чик-чик. Є, пішли до папи. Пішли? Пішли до папи, не хоче за стіл підходить. Наша машина. Да, ось стоїть наша машина. Він хоче в машину. Що, ми вже уїжджаємо? Ні, ми тільки приїхали. Пішли, будемо знайомитися. Пока всім показуєш? Все, я забрала Артема. Тут дуже багато дітей. І вони всі грають в м'яч, а ми Артема не взяли ні одної іграшки. Вообще. Вон маленьких сейчас вообще тут же пляж купатися. Стой, он диви, де Ваня. О, де Ваня? Ми йдемо, коротше, до Вані. Ваня ловить рибу. Зараз подивимося. Пішли. Ой, встаємо. Вон, бачите, Ванечка. Лови рибку, пошли. Тьомка, сходимо до Вані. Ну що, Вань? Нічого? Вон наші дівчата сидять. Даша і Альбіна. Що, нічого? На мостик? Так іди. Та вони теж. Тихо, стой, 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 стой. Ну дай йому, дай подержать удочку. Ну дай. Бери, бери. М.
Туди йдеш на мостик?
Угу.
Ну, Артем, ми з тобою не підемо, підемо проведемо його. Бачиш, нельзя, тут ось мокро. Щось, звісно, якийсь пляж у них грязний. Ще ж рано купатися, почистять, мабуть, потім. Що? Що таке? Ваня пішов. Бачиш? Пішов? Кажу, звісно, тут дітей дуже багато. Артему скучно буде. Як завжди. Да, Тьомка? Там Ваня пішов на мостик. Стой, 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 стой. Пішли. Пішли, подивимося, пішли. Ваня пішов на мостик. Ну, пішли, ми з тобою подивимося, да? Що там, водичка? Інтересно, вона холодна дуже. Пішли глянемо. Пішли? Давай ручку. Ні, ось сюди давай заходить, давай. Так. Ага, тут надо залазить, залезешь? Давай, давай, давай. Вот так. Все. Нет. Нет, только со мной за ручку. Нет, нельзя. Не, нельзя, ты что? Ти бубух. Упадеш. Дивись, бачиш, як тут? Високо. У, шатається.
Вообще нічого нема.
Нема. Ти думав, що сразу буде клювати. Ні-ні-ні-ні-ні. Ми уходимо отсюда. Ти будеш зараз лізти ще в воду. Ти бачиш, скільки води? Угу. Класно, так тепло. Комарів нема ще. Ні, ні, я тебе буду держати за руку. Ти що, тут високо і глибоко? Поплавок.
Впала.
А ти на що, на хліб?
На хліб.
Ти думаєш, воно щось ловиться на той хліб?
Да.
Що, пішли, Тьома, отсюда. Що?
Ну, видно, воно не плаває.
Що?
Воно плаває.
Хто плаває? Риба плаває?
Риба, вон.
Що, видно даже отсюда?
Ось прям в тому оце. Водоросль.
Що, маленький, сібіля, чи як воно називається, да?
Ага, може красноперка.
А, я... А, бачу, да, он. Воно не видно.
Очень червяка можешь взять.
М?
Червяка можешь взять.
А.
Ну, вообще на попопер это опарыша одевают и красноперку ловлять.
Ну, диви, видно, видно.
Ну, в основном поверхностно шо.
Правда, будь здоров.
Не видно. Вже з'їли, а ні, не з'їли.
Ні, он що.
Ага, плавають вони. Тьома, стой.
Дай мені буцай.
Все, попросили ось Артему м'ячик.
Є, а я тобі є, давай. Буцай сюди. Давай, кидай мені. Кидай мені.
Кидай, кидай папі.
Кидай.
Каже, дуже багато людей, він відвлікається, да, Тьом?
Кидай мені. Він хоче з ними грати.
Та я знаю, що хочу з ними. Ну, а що ми будемо робити, дітки?
Ти що, вони щас йому як это.
Вони, во-первых, здорові які.
Ну я ж кажу. Отак, туди. О!
Не треба, лучше з ним зараз пограємось.
Буцай. Іди сюди. Ось, бери м'яч. Бери.
А ну, держи його, бо...
Нет, не надо до мальчиків. Вони великі, вони будуть і это. Он, буцай той, давай. Давай, буцай. До них хоче з м'ячом іти.
Ні, не ходи, Тьом, не ходи. Іди сюди.
Акуратно.
<laughs> Диви, хоче з ними бігати.
Ну вони ж не будуть з тобою грати, вони ж здорові мальчики. Ти бачиш, що вони здорові, вони самі грають.
Ми й так, Артем, дивись, тобі м'яч попросили.
Ну. Гля, м'яч это.
Будь. Давай туди, пошли туди будемо буцати.
Пошли назад.
А ти бачиш, возле ліса комарі.
Оп.
Держи мотоцикл. Тьома або до діток, або на рибалку до Вані. Ти що, вже забрав вудочку у нього? Андрій. Боже, Вань, держи його.
Глибина була больше.
Держи, не відпускай, бери його.
Давай.
Ну що, нема?
Ти менше чуть-чуть будеш крутити?
Да.
Нема?
Ні.
Ну да.
Нічого нема?
Де є водичка?
Понятно.
Йому нравится тут, да? Есть водичка?
Конечно, нравится.
Водичка, да?
Да, дальше.
Вони хоть есть.
Риба він на водичку.
Я вже одну упустив.
А, да? А що, на що ти ловиш?
На черв'яка.
А. Ось рибка плаває, видно, маленька.
І що, на черв'яка йде?
Вже сезон купання відкрив хтось.
Конечно. Он на дні, бачиш, глубже.
Та там ще більше, ну там ззаді плаває. Отака. Так.
Да?
Отака.
О.
Щось її тут не видно. Вон диви, пливе. О, диви, здорова яка.
Де?
Вон попливла. Вон до бумажки.
А.
Це прикольно.
О.
Так що ти не на хліб?
А?
Що не на хліб?
Так ти машина. Він відпадає.
Да, сейчас я тільки ноги тепер промию. І попригали.
М?
Ура! А ну дай сюди.
Що, рибку кормили, да?
Да.
Рибку кормив Тьома, да?
Бухнула.
Ось, диви, яка паличка є. Стукай так. Ой. Стукай водичку. Тук-тук.
Дивись, Тьом, отак.
Отак, дивись, як Альона.
Дивись, Артем. Ой!
Є.
Зараз, скаже, вам настукає, будете всі мокрі.
Отак, кидай. Кить.
У, какий жук лізе.
Ой. Отак, дивись, Тьом, отак.
Що за жук?
Ура!
Фу, фу, тобі не противно його брати.
Оце да.
Ні, дивись, який жучок.
Да, дайте нам паличку, дайте.
Жучок, дивись. А він боїться.
Фу, каже.
Ти як Надя боїться павуків.
Тепер ми отсюда не заберемо від води.
Надя боїться павуків?
А ось уліточка.
Да. Ти що?
Диви, уліточка на.
Ти що, Надя у хаті повзе, вона не знає, що робити.
Уліточку на.
Ой, боюся.
Ти що, не хочеш дивитися на них, Артем?
На уліточку хорошу.
Все.
Артем, пошли шарики пошукаємо. Пошли вже туди додому.
Дивись.
Боже, Ваня вловив рибку.
Ай, Ваня поймав рибку, а Артем боїться. Бери рибку.
Клас. <laughs> А, класно, да?
Бери. <laughs> Боїться рибку. На, бери.
Прикольно, да. И что ты будешь с ней делать? Отпускай її сразу.
Отпустил. Она ж уже умерла. Нет.
Уже, да?
Нет, тогда бежи, у неї 8 секунд осталось.
Біжи бігом. Все, ми вже сидимо <laughs> з Артемом в машині, вже комарі гризуть мене. Артем лізе в воду. Давай, мені клади. Вон наша жувачка. Зараз ще трошки, наверное, посидимо. Тут зараз уже 8 година вечора. Да, Тьом? І поїдемо додому. Ти зачем мені роздираєш жувачки? Я тільки сьогодні їх купила. М? Дуже багато тут людей, дуже багато дітей. Всі віддихають. Ну, класно на вулиці. Ну, звісно, вечором вже все, комарі гризуть. Куди ти кидаєш? В машині мусор буде. Ну, тільки сьогодні поприбирала, повикидала все. О, а що впало? Папка, наверное, телефон упав, да? Біжить у воду, біжить на мост туди до Вані. Ваня вже каже, що він 3 штуки вловив риби, ну і вловив, випустив. Женя приїхав Надін. Так вони там удвох, щоб йому було не скучно. Давай мені. Давай я буду жувати.
Давай. Ням-ням-ням. Вкусно, вкусно. Ну, не хочу жвачок. Туди клади їх. Угу. Туди. Не. Це любитель кормить усіх. Папі підемо давати, да? Ну, пішли. Ми вже вдома. Доїхали нормально. Да, Тьом, зараз будемо їсти з Тьоміком.
А ми будемо пити компот.
Да. Зараз його погодую. Будемо купати і спати. Да, Тьом? Нагулявся, набігався.
Що тобі там не так? А?
Все тоді.
Виключи мій телефон.
Ага, всім дякуємо за перегляд і всім пока.